О, дивись, у нас сьогодні щось цікаве.
Так, доброго ранку, дітки.
А ну,
Давайте ми зараз з вами всі разом послухаємо казочку, яка називається «Три метелики». Дітки, тільки ви уважно слухайте, що в цій казочці розповідається, бо потім я вам буду задавати питання. Ану, слухай.
Три метелики. Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не загляділися, що сонечко сховалося за хмарки і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки, аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. Насилу вже крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками. Попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: Жовтого й червоного прийму,
Що, підожди, ще щас.
Добрий ранок.
а білий нехай зостається на дворі.
Добрий ранок.
Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: Коли не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики смутні полетіли до білої лілеї. Попросили її, щоб сховала їх від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді й він промовив: Сам один не хочу ховатися в тебе, або вже разом з своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо. Почуло це з-за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося скрізь хмари і кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильцята їм висохли, і самі вони загрілися, і знов літали, танцювали і раділи, як давніше, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати.
Так, дітки, ось таку казочку «Три метелики» ми з вами сьогодні послухали. Діти, скажіть, скільки було метеликів?
Так, якого кольору?
Так.
Ану, скажіть мені, якого?
І
Так.
червоний, так.
Я там що сказала так.
Дітки, яка з ними біда трапилася?
Жовтий, білий,
Що з ними трапилося, дітки? Що з ними трапилося? Чому вони?
Що вони довго загралися, так, до вечора. І коли додому прийшли, то що вони знайшли?
І що? Ні, пішов дощ, і в них намокли крильця, да?
Так.
Так, і вони, правильно Оля Анатольовна каже, не могли потрапити у свій будиночок, бо він був закритий, да, і ключа в них не було. Скажіть, дітки, до кого метелики звернулися по допомогу? От до першого, до кого вони звернулись по допомогу, просили?
До якої квітки?
Так, як?
До квіточок тюльпан.
да крас, да червоний.
До
До червоного тюльпану, так.
правильно, тюльпанчика. Тюльпанчик допоміг їм, дітки?
Панч.
Ні, не допоміг. Сказав, що я прийму тільки якого? Червоного і жовтого, але метелики відмовилися.
Жовтого.
Далі, до кого вони звернулися по допомогу? До кого? До білої.
До білої лілеї, так?
Лілея допомогла нашим метеликам?
Ня-ня-ня.
Ні. А хто допоміг, дітки?
Тільки
Хто допоміг?
Сонечко.
Жовтий.
правильно, сонце.
Сонечко зігріло наших метеликів, висушило їм крильця, да? І потім вони змогли ще довго грати.
Мама, включи, наверное, свет.
Отже, скажіть, чому можна навчитися у цих метеликів? Ану, подумайте, чому нас вчить ця казочка? Ви можете сказати, малята? Дітки, нас казочка вчить, що
Друзі, да?
Да
справжній друг пізнається в біді.
друзів.
Данечка, що всі друзі, що треба один одному допомагати і в біді один одного не бросати.
Друзі, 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 друзі.
Дітки, ось ця казочка нас вчить. Справжній друг пізнається в біді. Діти, а цю казочку написала наша українська письменниця Леся Українка. Зараз я вам про неї трішки розкажу. Послухайте, малята. У місті Новгород-Волинському на нашій українській землі народилася хороша-прихороша дівчинка. Батьки назвали її Лесею. У 9 років, дітки, уявляєте, в 9 років вона написала свій перший вірш. Дітки, вона дуже любила нашу природу, українську землю, річки, пташок, усіх звірят і про них писала. Діти, ми сьогодні з вами як казочку читали про метелика, так? А що ви знаєте про метеликів? Можете мені щось розказати? Метелик – це хто? Пташка чи хто це?
Комаха, так, дітки?
Так, дітки, метелики одна з найяскравіших і найгарніших комах у світі. За метеликами спостерігати дуже довго і отримати від
Ой, як їх не буває.
Гусани.
цього лише задоволення. Метелики асоціюються у нас з літом, весною. Ви знаєте, що метелики проходять повний цикл перетворення. Спочатку це яєчко, потім гусеничка, потім лялечка і вже метелик.
Так? Чуєш?
Ось представляєте, як він перероджується?
И яичко есть. И
І лялечка.
І лялечка є.
яичко.
Метелики відіграють дуже важливу
Угу.
Бабочка.
роль. Вони запилюють квіточки. Метелик має тіло, крила, груди, голову, черевце, очі, вусика і три пари лапок. Ось бачите, як він перетворюється?
Дивись, дивись.
Яєчко, гусеничка, лялечка. Так, дітки, метелик такий яскравий, тому що він таким чином захищається від хижаків. Існує, дітки, 5 найкрасивіших метеликів у світі.
Ти заберу все.
Ось це махаон.
Дивись, які красиві.
Він занесений до Червоної книги.
Махаони.
Це павиче око. Це довгожитель, він довго живе.
Макаон.
Наступна мадагаскарська комета. Подивіться, в який він красивий.
Ти.
Який гарний метелик.
Це нічна істота, вона вночі живе. Це, дітки, Гетта Отто, у неї прозорі крила, подивіться, наче скло. А це найбільша кома, найбільший метелик, називається князь Темряви. Подивіться, він нічний, він також живе тільки вночі.
Дивись. Так.
Дивись.
Так,
Какой он был больше, чем рука.
Угу.
да. Дітки, ми багато з вами сьогодні дізналися про метеликів, і ми його сьогодні намалюємо.
Ну,
Дітки, подивіться спочатку, як ми будемо малювати швиденько я вам ось такого метелика. Або ви візьмете свої кольори, які вам захочуть. Перегляньте, я вам не малюйте, а тільки подивіться швиденько.
Синього, коричневого.
На що це похоже? На
А, нам нужен желтый и синий.
На Україну.
Дивіться, ми згинемо листочок навпіл, бачите?
Україну.
Подивіться поки.
Тепло.
Розгинаємо так, дивись.
На, робити.
Раз і так.
Ні, поки не робіть, поки швидко подивимося, потім будемо малювати.
Ага, дивись, бачиш?
Щоб ви розуміли, що ми будемо робити.
Надо гуаш.
Бабушка, йди дивись, ти будеш малювати.
Ну да, гуаш було, конечно.
Чого ти малюєш?
Подожди, нічого не робимо.
Мама, мама некрасиво.
Нічого не робимо. Блакитним будемо.
Надо большого украинского метелика.
Так,
Да, добре.
Прапор.
Метелик.
Да, прапор України получается. Жовто-блакитний.
Блакитный, золото-блакитный, это синий.
Що ж Марина дала? Не?
Честно.
Ж така гуаш.
Это Аня, наверное, что
А.
Ого.
Так, діти, отже, починаємо. Беремо листочок, згинаємо навпіл.
Девочки.
Згинаємо навпіл, дітки.
Сейчас нормально?
Небо.
Кутик до кутика. Тоді у вас вийде, навпіл згинаємо.
Вот так надо.
Щоб у вас така лінія вийшла посерединки. І будемо малювати тільки справа, дітки. Ось, згинайте. Кутик до кутика. Ручкою відігнули лінію згину. Ручкою провели ось так.
Давай спочатку намалюємо метелика, а потім ми домалюємо небо і сонце. Давай?
Так, діти, далі.
Марина, ну подивись, що пишуть.
Коли ви зігнули, там, де права ручка, малюємо тільки на правій частині аркуша. Верхнє крило більше. Діти, кольори можете брати, як мої, жовто-блакитний, моя, патріотичний.
Пока тихо.
Бачите, в мене таке. А ви можете свої. І малюємо спочатку як ободочок, да, а потім розмальовуємо.
Так.
Дітки, побільше беріть води,
Розмальовуй.
Я умею.
щоб перепечаталось потім на ту.
Розмальовуй.
Так вот.
Побільше води беріть. Бо якщо буде малюнок сухий, то не вийде в нас, не відпечатається тоді, дітки.
Макай, макай.
Вмикаємо побільше водички і спочатку крильце таке побільше, а жовте буде трошки менше. Водички більше беріть і розфарбовуйте.
Девочки.
Рисую, да, мам?
Якщо хочеться інший колір, можна взяти інший, дітки.
Угу.
Марин, що, отльоти? Марин, що там пишуть тобі?
Напишуть загроза.
Та десь недалеко, девочки. Ми будемо відключатися з Олегом, а...
Да-да-да, звичайно.
Добре, добре, удачі вам.
Так, ага.
Мы сами
Олеша, мы пошли в коридор. Идем уже.
и там.
Там ми намалюємо, да, в коридорі намалюємо.
Мгм.
Так. Побільше води, дітки, бо якщо буде сухий, то не вийде в нас малята.
О,
Щоб...
Я рисую.
І на лівій стороні ж не малюємо, тільки на правій, дітки.
Так, далі малюємо тепер нижню частинку крильця. Менша вона трішки. Пензлик вимиваємо добре, щоб фарби не змішувалися. І беремо якусь іншу фарбу. У мене жовта, малята.
У меня все демотана.
О, Анічка, чудово, ти вже зробила, яка ти
У меня там веки дело.
Коли ти встигла, Анюта? Ми ще не встигли, зайчик, почекай нас тоді.
Да, я буду, конечно.
Дякую. Зараз ми. Марк, ти встигаєш, котик?
Візьми треба.
Не, я дома, мама.
А, ти ждеш?
Так, водички побільше на крильце налийте, щоб гарно відпечаталось на тій стороні. І замальовуємо, да?
Намалював.
Якщо промалювали, можна малювати, починати, дітки, голову і тулуб метелику. І ось такий один вусик. Голова такий маленький овал, а тіло нашого метелика, дивіться, два довгих овали.
Що тобі сподобалося?
І вусик тоненький, кінчиком пензлика вусик, дітки, закручуємось так.
Я лучше, чем ты. Что не так?
Оля Анатоліївна, встигайте, бо я ж орієнтуюсь на...
Все. Давай.
Так, так.
Все, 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 все.
І коли промалювали ми, дітки, нам треба з вами взяти нашу праву частинку, закрити,
Не так делала. Не так.
закрити.
Не знаю, як намалювати.
Можна серветочкою, щоб не рукою, дітки, а
Нет, я
Закрой, закрой.
обережно прогладити по малюнку, щоб воно відпечаталось на тій стороні, або рукою, щоб малюнок,
надо так делать, да.
Обратно?
Сюда, щоб воно
Ні.
Еще усика и туловище надо малювати.
Так вот.
Ну, що мені
Обратно, за лінії ж не заходь, Маркуш.
пропечаталось сюди.
щоб з того боку залишився відбиток, дітки. Так. Таке малювання називається монотипія, да, Оля Анатоліївна?
Давай намалюємо.
Да, ага, монотипія чи монотипія.
Що домалюємо треба?
Монотипія. Так. О, в мене від...
Лешу.
Ось так у мене.
А ты, мам, бабу еще пугай.
Що ти тобі намалював? Ти готова?
І розкрийте, потім подивитеся, що там у вас в кого вийшло.
Зараз.
Засохне, не перепечатається на другу сторону.
Можете вже опускати, Юлія Олександрівна, презентацію.
Можна водички більше додати, якщо присохло. Добавте просто наверх малюночка водички.
А в мене ось такий, щось трошки.
О, та, Аня, ага, чудово.
Сейчас.
Марк, а в тебе вийшов метелик?
Еще.
Вони, мабуть, водички додають, так?
Давай, ми чекаємо. Ти з братиком малюєш?
Я не.
Ні.
Я один.
Ні, братик ще не. А як твого братика
Братик тобі тоді.
Брат спит.
звати?
Брат спит.
А, спить ще.
А?
Як твого братика звуть?
Марк, як його звати, да?
Леон.
Які у вас гарні ім'я.
А скільки йому років?
4.
О, то він може з нами займатися.
Так, ну такий тобі молодець з нами лисичку робив.
Ага.
А он не хочет.
Не хоче.
Анюта, ти щось засмутилась, Ань?
Нет.
Ти така умнічка, так швидко намалювала, молодець.
Ні, а то да, молодець.
Чекаємо Марка, так?
Одно сердечко.
Ти розумничка.
Вона
Анюта, ану усміхайся, ти так гарно усміхаєшся.
Малюй.
Я ж кажу, що ти так.
Ань. Киця, давай метелика назвемо.
Що ти не хоче?
Анюта, ану назви метелика.
На, разукраши.
Як твого метелика звати буде?
Якийсь некрасивий метелик.
Анютка, Анютка.
Анютка.
Анютині глазки, знаєте, як ото як квіти такі, да?
Да, є квіточка така.
Ну да.
У Анюти є вдома різні-різні, да, Анютка, у вас такі квіти є?
Все.
Все, молодець.
Все, ви.
Давай, Анютка, показуй ще мені.
Мам, закрывай.
І Марк подивиться. Анюта, бери свій малюночок. Марк, а ну піднімай свій малюночок.
Давай.
О, Анюта, диви, гарні крила.
Я еще не долетела.
Да? Ну нічого, все, домальовуй тоді, дітки, бо і в мене інтернет поганий. Все, дякую вам, чудові у вас метелики. Бачите, ми сьогодні з вами познайомились з такою цікавою казочкою і з такою нашою гарною письменницею. Все, малята, ми вам кажемо до побачення. Завтра зустрінемося знову.
Упасина.
До побачення.
Пока.